Привіт, друзі, з поверненням на канал, з вами leoric, і сьогодні у нас продовження проходження Мафії Definitive Edition Remake українською мовою. І я вже записав три серії, вони є на каналі, ви можете їх подивитися перед тим, як приступати до цієї частини. Історія насправді видалась супер гарна. Е, я не знаю, просто як я пропустив цю гру в минулому, я вже сто разів це повторював і не спиняюсь повторювати ще. Просто наскільки класно прописані персонажі, наскільки цікавий сюжет, який тебе затягує повністю. Е, тож, е, я буду дуже вдячний за вашу підтримку цього відосика і минулих відосиків лайком. Е, зараз вже можете поставити лайк під відео. Мені супер подобається, що ви пишете коментарі, це надихає робити ці відео надалі. Тож продовжимо з минулого моменту, на якому ми зупинилися. Беріть смаколики, чайок або кавусю, та зробимо це.
Some of these sons of bitches could still be on our turf.
Деякі з цих сучих синів все ще можуть бути в наших краях.
I'll check the neighborhood.
Я огляну околиці, переконаюсь, що вони пішли, а ти йди до Біфа.
Make sure they're gone.
Плідного полювання.
Yeah, same. Okay, so when you're done with Vinny, come find me in Chinatown.
Що ж, як тільки розберешся з Вінні, зустрінемось в Чайнатауні.
Sure. Let's go bust some heads.
Звісно, час розбити кілька голів. Отже, нам потрібно підготуватися до справи і розібратися повністю з цими покидьками клятими, які пристають до Сари. Нехай вони знають, хто в цьому місті панує. Все буде під контролем, коли роти цих типів будуть вто- втоптані просто в канаву. Що ж, давайте е, подивимось, що нам запропонує Вінні.
Hey, here for some heaters, Tom.
Агов, агов, ти прийшов за зброєю, Томе?
Nah, I'm already going in heeled.
Ні, в мене вже є ствол.
Paulie and me, we gotta give a beating to some punks who've been on our turf.
Ми з Полі збираємось піти і розправитись з деякими виродками, які зайшли занадто далеко в нашій місцевості.
I don't want to pull this and piss in our own street.
Я не хочу перестаратися і розорити власне гніздо.
There's something to bust heads, that's all we need.
Нам просто потрібно щось, що, чим можна розбити декілька голів.
Sam turned over some guy's warehouse and, uh...
Склад якогось хлопця знесли і...
autographed by Babe Ruth himself, the guy said.
Фасет сказав, що підписав сам Бейб Рут.
And that's horseshit, but they bust heads.
Повна нісенітниця, але голови можна відірвати конкретно.
You punks won't have time for questions.
Ці ваші виродки навіть не встигнуть нічого
Not it won't. Thanks, Vinny.
дзвякнути. Це точно, дякую, Вінні. Ви знаєте, хто такий Бейб Рут? Це взагалі найкращий бейсболіст всіх часів і народів. Я, ну, в нас взагалі бейсбол не поширений в Україні, але я навіть знаю, хто це такий. Прикиньте, навіть я про нього чув. Супер. Що ж, я не буду бігти туди пішки, я виберу собі якусь класну автівку. От думаю, скористуватися Смітом чи Болтом.
На болту ми вже їздили. Давайте е, спробуємо з'їхати, поїздити на Смітові.
Now, a news report on the rising crime figures and the reaction from the governor's mansion.
Ой, а тут вже дороги стали набагато слизькіші.
The numbers state in black and white that crime is on the rise all over the state.
Але Лост Хевен виглядає ще атмосферніше, в рази атмосферніше.
Many commentators are blaming the rise in criminality, thievery, racketeering, and other gangsterism on the economic downturn and resulting social deprivation.
Це що, в нас радіо розмовляє, чи що? По кольору автівка дуже схожа на поліцейську.
In the greater Lost Heaven area last year, there was a
Так, добре. Ой, боже мій, ні! Та не стрибай під колеса, маленька, мене трошки занесло.
and the chief of police was moved to create a gang task force, known informally as the Rat Catchers.
На цих калюжах, перепрошую. Так, я вас пропущу, я вас пропущу, я...
But Governor Wells, who has suffered criticism for his handling of the issue thinks otherwise.
Я... Аго, потрібна допомога. Яка? Сутичка в Чайнатауні, потрібні люди.
He said, there can be no dispute that times are hard for many. Jobs are fewer and farther between.
Це вже Полі там розносить кабіни? Серйозно?
But that simply is no reason to bite one's thumb at the rule of law.
Ну тільки не підлізай під колеса, я тебе благаю.
In fact, I feel that adversity has the potential of forging a hardier individual and a more harmonious family.
Так, окей.
About time.
Запаркувався. Ну нарешті, ходімо, я змок до нитки.
Come on, I'm whipped through. Why Biff moved into this dump, I'll never know.
Ніколи не зрозумію, чому Біф переїхав до цієї нори.
Give him a break. He's in love.
Дайте йому перерву, він закоханий.
Ah, he got yellow fever that time we
Він збудився на азіаток після того, як ми подивилися шанхайське порно.
Well, I like her anyways.
Ха.
Problem with you, Tom, you always soft with the dame.
Це твоя проблема, Тома, ти занадто м'який для таких дівчат. Ну, азіатки класні. О. Дивіться, реально. Вони... Вони повністю... Дивіться, як воно виглядає, все класно. Все виблискує, все світиться. Ніби ми з Італії одразу перенеслися до Китаю.
Biff, you fat bastard. How you doing?
Біфе, ти жирний виродку, як справи?
蠢老千，你爭我哋錢，將你身上所有嘅錢擺晒出嚟。
Dollface, great to see you.
О, лялечко, як я радий тебе бачити.
Call her off, Biff.
Скажи їй, щоб йшла, Біф.
We got business.
Upstairs, please.
Нагору, будь ласка.
冇用嘅廢柴。
So, what's the beef?
Need some information.
Не дуже добре. Нам потрібна інформація, які жартівники створили нам проблеми.
The jokers causing trouble.
Вони причепились до доньки Луїджі.
They mess with Luigi's daughter.
Plenty of hoods around. You got any more?
Маса метеликів в цій місцевості?
One of them's a weasel named Billy.
Одного з придурків звуть Білі, він спаровується з гладким типом і лисим віслюком.
Pals with a prissy chump and a loser with a bald head.
Right, right, I know.
Так, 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 знаю їх.
They're set up in the old service station a block over.
Вони тиняються на старій станції технічного обслуговування автомобілів неподалік звідси.
They hawk some gear every now and then.
Іноді вони закладають тут якесь обладнання,
Small time.
<laughs> That's why I knew to come to you, Biff.
невеликі перешкоди. Ось чому я знав, що краще звернутися до тебе, Біфе, ти
You're good with small time.
Out the back, across the street.
знаєш.
You'll find them there.
Окей, ззаду через дорогу ти там їх знайдеш.
Thanks. See you around.
Дякую, до зустрічі.
Hey, Paulie. Uh, about that dough?
Е, і Полі, щодо твоєї готівки.
Relax, just waiting for my guy to come through.
Звісно, я просто чекаю, поки хлопець домовиться про доставку.
It'll be next week. Just sit tight.
Так, окей. Воу. Оце в нього сувенірний антикварний магазинчик, дуже красиво.
It was next week three weeks ago.
Три тижні тому ви також говорили про наступний тиждень. Круто, круто. Масочки різні продає. Опудала, килими. Красиво. Так, сподіваюся, що я жодного журнала не пропущу в цій грі.
What was that back there?
Що це було? Ви з Біфом укладаєте якусь угоду?
You and Biff got something going on?
Guy I know is bringing in a shipment of suits.
Один мій знайомий везе партію горщиків, пристойних, мексиканські.
Classy ones, Mexican.
You getting suits from Mexico?
Чи імпортуєте ви костюми з Мексики?
No, idiot. The suits are boosted from a lockup downtown.
Ні, дурню, я викрадаю їх зі сховища в центрі міста. Кравець з Мексики, або принаймні народився там, бо живе в Голбруку.
Tailor is from Mexico. Originally, anyways, he lives in Holbrook.
The Don know about this?
Чи знає він про це?
Yeah, yeah, he'll get his cut.
Так, так, він отримує свою частку, просто не говори йому про це.
You just keep this under your hat.
I guess I heard nothing.
You gonna know these punks when you see 'em?
Ну, я нічого не чув. Е, ти пізнаєш цих типів?
Yeah. Though, I guess if I don't, all we gotta do is find the other guys in Chinatown who look like we do.
Та, навіть якщо ні, то нам просто потрібно знайти в Чайнатауні відвідувачів, схожих на нас.
There it is.
Так і є. Дивіться, е, як Томмі тепер елітно виглядає. Ви просто згадайте, який він був пуцвіріньок в першій частині. А зараз костюм
Here's how we do this. I walk in and start beating.
розкішний. Гаразд. Ось як ми це зробимо. Я заходжу всередину, починаю бити людей.
Same.
Ти робиш те ж саме.
Take long thinking that one up.
Ти давно продумав цей план?
This plan gets used a lot.
Ні, це досить часто реалізований план.
We gotta go in the other side.
Здається, нам треба зайти збоку. А що в мене по зброї взагалі? Крім битки. Револьвер якийсь, походу. Окей. План капкан. Надійний, як швейцарський годинник.
Here, round the corner.
Тут, за кутом.
Telling you, nicest ass I've ever seen in my life.
Я вам скажу, найкраща дупа, яку я коли-небудь бачив в своєму житті.
Yo, yo. Oh, Billy, it's the guy from the other night.
Білі? Білі, це той хлопець, з яким ми зустрічались минулої ночі.
We gotta go.
Треба валити звідси. Боюсь не звалити. За допомогою. Відлупцюй їх, Томе. Уф. А чому вони всі б'ють по дзвіночках? Взагалі ніякої поваги до суперників. Ну, типу, це максимальна жорстокість. Але вони б'ються, походу, вже не на життя. Та що ви мені зробите, жирні бицюгани? Треба було краще тренуватися в спортзалі.
Over the fence, Tom, before they get away.
Перелізь через паркан, Томе. Добре, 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 я буду його наздоганяти, окей.
Get your ass behind something!
Бляха. Так, зачекайте.
Get your gas, Tom. He made it serious.
You think I need telling?
Хапай комара, Томе, все стало серйозно.
I go north, you go south.
Я штовхаю на північ.
I go up, you go through there.
Я піду нагору, а ти туди.
Okay, sure.
Мені нагору? Почекайте. Як? Куди мені лізти взагалі? А, є драбина. Не побачив одразу. Добре. Ого! А, один вже лежить. Один підпалений, чудово. Ух! Все. Скільки ваше там залишилось? Один, отам сидиш? Краще не сіпайся. Я тебе попереджав. А ти мене не послухав. Так, ну що? Йдемо далі. Стріляти з геймпаду, звісно. Оу, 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 оу. О, там рушниця, гвинтівка. Все стало серйозніше. Вилазь. Так, лише два набої залишилося, але тут ще є додаткові набої. Давай, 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 бери, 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 бери. Чудово. А це в нас що? Молотови чи ні? Так, нібито всіх тут прибрали, все. Рухаємось далі. Угу. Гвинтівка, бита, пістолет.
Clear a path to Billy, Tom.
Звільни шлях для Білі, Томе.
Punk through all the other punks.
Ми повинні пробратись крізь це лайно до найбільшого з них.
Take them down.
Гаразд. А, зачекайте но, а я там не підпалюсь взагалі? Ой, здоров.
Finish you.
Я повинен був прикінчити тебе ще вчора. І що, вдалось? Не підіймайся. Так, дробовик. Аптечка. Чудово. Що, рухаємося? Приведіть сюди всіх, всіх до одного.
What, you thought we wouldn't track you down?
Угу. Вони мене ніяк... Добре.
Molotov going up!
Так, підійду до них поближче. А!
Got one, Tom?
Тут стає спекотно, то це не те слово. У мене лише три набої залишилось.
Get wide around him.
Добре, отак от зроблю. Де, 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 де? Давай, вилазь.
Gotta reload!
Мені потрібно перезарядитись, та я тебе прикрию. Не переживай, я тебе прикрию. Ось там він десь сидить. Хоча ні. Ми його вже прибрали. Гаразд, все чудово. Певно, треба було залишати гвинтівку, але тут є коктейлі Молотова, до речі. Я забувся, як їх кидати, ну нічого, зараз, зараз згадаємо.
Tommy, look out!
I'll make
О! Ти куди побіг? Ти що, дурне? Ніж? Серйозно? Ні, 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 ні. Ага, на дробовику взагалі не залишилось набоїв. Добре, пістолет.
Johnny, get down!
Джонні, нахилися!
Get us out of here!
Заберіть нас звідси!
We gotta get to a car, Tom!
Дідько, летимо до автівки, Томе.
Scram.
Вперед! Вони петляють.
Reload! Come on, we can't lose them!
Ну, ми не можемо їх втратити. Та щось поганенько розганяюся насправді. Зараз спробуємо наздогнати. Не переживай, Полі, все буде класно.
Go careful, Tom. The road's a river.
Обережно, Томе, вода на дорозі, як річка.
Don't worry, I got this.
Та я, я про це саме. Я одразу, коли виїхав сьогодні на дорогу, то зрозумів це. Що заносить дуже сильно. І воно дійсно так, воно дійсно так. Керувати авто стало набагато складніше.
You ever seen guys piss their pants this quick?
Ти коли-небудь бачив, щоб хтось так швидко мочився в штани?
If you look through the rain, you can see it dripping out the back of their car.
Якщо придивитись уважніше, то можна побачити, як сеча капає в калюжі з дощем. Хм. Та вже бачив. Вже бачив. Так, обережно. Так само проїдемо, як вони.
These guys are gonna regret they ever set eyes on Sarah, huh?
Ну чого ти стрибаєш? А, вони просто не бачать автівки через те, що злива заливає їм чоло. Та йоперний театр!
Come on, you're better than this!
Я можу швидше їхати, аби мені не, не перешкоджали. Інші авто... Йой, тільки цього не вистачало.
Давай, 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 газуй! Цікаво, можна кидати коктейль прямо з автівки? Можна.
Ah, look at it go!
Подивіться, як він летить. Ну, я перевірив. Так, окей.
Come on, come on!
Окей.
We can't let them get away!
Давай, давай, ми не можемо дати їм втекти.
They think they're gonna get away, huh?
Думаєш, вони думають, що втечуть від нас?
They ain't seen you drive like I have!
Вони ще не бачили твоїх навичок водіння. Не знаю, поки що в них виходить. Поки що в них дуже навіть гарнезно виходить.
You're sleeping at the wheel?
Спав за кермом? Ні, не спав за кермом. Що ти панікуєш? Йой, я думав, що тут є поворот. Я помилився. Так, може вони десь тут врізались? Бо я теж врізаюся на кожному кроці.
Dumb son of a bitch just wrecked himself. Well, they're not walking away from that.
Дурне лайно щойно розбилося. Що ж, з такої аварії вони не вийдуть неушкодженими.
Go on and pop him, Tom.
Ну давай, Томе. Зроби це.
No. No, no, wait.
Ні, ні, зачекай, будь ласка, бляха, я не хочу вмирати.
Please, I don't want to fucking die, man.
Так ти вже вбивав, Том.
Christ, Tom.
Господи, Томе, не можна жаліти цих тварин.
You can't feel sorry for these animals.
Такий тип, як цей, вб'є тебе, якщо ти даси йому шанс.
Guy like this would bug you if you give him the chance.
Ти повинен натиснути на курок, а не думати.
You gotta pull the trigger without thinking. Guess I'm out.
Закінчились набої.
This one's finished too.
Але про це теж подбала.
Hmm. <sighs> Mm. Oh, Christ, Tom.
Господи, Томе, прокинься. Ти пам'ятаєш, що ті типи намагались зробити з Сарою?
Snap out of it. You remember what those guys wanted to do to Sarah?
Yeah.
Так, я просто...
Just, uh...
Hey,
Агов, давай забиратись звідси, поки не нагрянули з е, поліцейського відділку.
get out of here before the bulls show up, huh?
Ну, бачите, Томі наш завагався, а Полі такий холоднокровний чисто вже вбивця. Томі починає розуміти, нарешті починає розуміти, в яку багнюку він влетів по саму шию. Просто занурився. Ну, а що робити? Не знаю. Я, я навіть не знаю, що б я в його ситуації робив насправді. Я перш за все подумав би, ніж вступати в сім'ю італійських мафіозі.
You're married. You shouldn't be allowed to have a job. It's That's simple. How's it fair? I need money, and down the hall, Fierro are bringing in dough from two
Simple straight.
Тут стріт.
Oh. I can't afford this life no more.
Я більше не можу дозволити собі таке життя.
Just getting lucky. I'll give you a chance to win your money back.
Мені пощастило і все, я дам тобі шанс відігратись.
You want in, boss?
Хочете приєднатись, босе?
We have business to discuss, Paulie.
Нам є що обговорити, Полі.
We're in it now, boys.
Ми багні.
One of our associates at the coroner's office sent this over.
Це надіслав нам один з наших контактів в морзі, прізвище трупа Джелотті.
Corpse's name is Giolotti.
You recognize him?
Пізнаєте його?
Sure. That's one of the punks we ran out of the neighborhood.
Так, це один з непотребу, який ми виконали.
How he got the bullet in the back of his head?
Чи знаєте ви, як куля опинилася у голові? Так, ми, ми його знайшли.
Well, the cops ought to thank us. We did him a favor. The guy was a rapist, boss.
Гліни повинні подякувати нам за чудову послугу.
Yeah? Well, he was also a city councilor's son.
Він також був членом сина міської ради.
You want to drive a politician into Morello's arms?
Найкращий спосіб викинути політика прямо в лапи Морелло – це вбити його сім'ю.
There's no better way than killing off his family.
Christ.
It gets worse. He left another guy in the wreck?
Господи. Це ще не все. Ти залишив іншого хлопця в Д
Yeah, he was dead when we got there.
You gonna tell me he was the president's nephew or something?
Т П? Так, він був мертвим. Чому він був племінником президента?
Two in the head, Paulie. If you're gonna do a job, do it right.
Дві кулі в голові Полі. Коли берешся за роботу, роби її як слід.
He made it?
Yes. He spent the week in Saint Mary's, but he pulled through.
Він вижив? Так, він пролежав в лікарні Святої Марії тиждень. Його клигав.
Can he point a finger at either of you?
Чи зможе він пізнати когось з вас?
I don't know.
Не знаю, можливо.
Maybe. Okay.
Гаразд.
Look, we're gonna kill two birds with one blast.
Послухайте, нам потрібно вбити двох зайців одним пострілом.
Galati's funeral's today at Saint Michael's.
Сьогодні відбудеться похорон Джелотті в церкві Святого Майкла.
Sam, you're gonna attend.
Сем, ти будеш присутній на ньому.
Sit in the back and try to spot the lucky bastard.
Сідай ззаду і спробуй знайти нашого щасливчика.
How will I recognize him?
А як я його впізнаю?
He'll be the one who just crawled away from a car wreck.
Це той, хто щойно оговтався після автомобільної аварії.
His arm is broken.
В нього зламана рука, пошукай перев'язку.
Look for a sling.
Sam's gonna need a little distraction if he's gonna clean up your mess.
Сему знадобиться допомога, якщо йому доведеться прибирати за вами.
You sending Tommy to dip his wick?
Так що Томі має піти і намокнути?
It's a brothel?
A gentleman's club, just down the street from Saint Michael's.
Це бордель? Нічний клуб біля собору Святого Майкла. Дон вклав в нього дуже багато грошей за ці роки.
The Don has invested a lot of money in it over the years.
So, me and Sam.
Я теж з Семом.
Regardless, the owner has suddenly decided to do business with Morello instead of us.
В будь-якому випадку власник раптом вирішив укласти угоду з паном Морелло, а не з нами.
You want me to go remind him of his obligations?
Слід піти і нагадати йому, кому він винен гроші?
Yes.
Так.
Then blow the place up.
А потім підірвати цей сарай.
What?
Що?
Morello wants to take businesses away from us, he'll inherit craters.
Якщо Морелло захоче забрати наших клієнтів, то в кращому випадку отримає кратери.
Look, Tom, we can't send Paulie and Sam since all the ladies know them already.
Послухай, Тома, ти не можеш відправити туди Полі і Сема, бо всі дівчата їх вже знають.
They never make it through the front door.
Вони навіть не зайдуть всередину, ти зробиш це без проблем.
But you can walk right in.
Okay.
Гаразд, а щодо менеджера?
What about the manager?
Take care of him wherever you find him. If any of the whores see it, well, it'll be a warning.
Подбай про нього, як тільки зайдеш. Якщо хтось з повіці побачить, нехай це буде попередженням.
Once he's out of the way, head to his office on the top floor.
Як тільки позбудешся його, візьми документи і гроші, які ти там знайдеш, і
Grab any documents and money you find there and place the explosives.
Vincenzo will see that you have what you need.
заклади вибухівку. Вінченцо подбає про неї.
And you think the blast will be big enough to give me cover?
Yeah, but be smart.
Так, але ви повинні бути розумними, дійте тільки тоді, коли ви впевнені, що вас не
Only take a shot if you know you won't get made.
Tommy, one more thing.
прикривають. Томі, ще дещо. Одна з дівчат передає Морелло інформацію про наші операції.
One of the girls is passing Morello information about our operations.
Перш ніж підірвати будівлю, ти повинен подбати і про неї теж.
Before you blow the place, you'll need to take care of her too.
Що?
You want
Tommy to kill a twist?
Томі має вбити шльондру
Oh, Frank.
It's just dead luck this falls to Tom.
Френку. Переконайтесь, що Том повинен це зробити, але ви повинні захистити сім'ю.
We gotta protect the family.
Her name is Michelle.
Її звуть Мішель, зазвичай вона працює в одній з кімнат на горі.
She's usually working in one of the upper rooms.
Ви можете знайти її фото в папці.
Her photo is in the folder.
You boys clear on everything?
Все зрозуміло, хлопці? Жесть.
Yeah.
Tom.
Томе.
I got it, boss.
Then get it done.
Все ясно, бос. А це ця Мішель, з якою розважався Сем.
It's not like them to leave a mess like this. I don't get it.
Не в їхньому стилі залишати такий безлад.
Go see Vinny. I'll meet you here.
Йди до Вінні.
That's for sure.
Потрібно взяти вибухівку. Ого-го. Йой. Жесть, Тому треба вбити Хвойду.
We haven't got all day.
Давай далі, в нас немає часу витрачати на це весь день.
Heard you in the market for something that goes boom.
Мабуть, ти шукаєш щось, що буде робити бум? Ага. Вінні вже в курсі, що нам потрібно динаміт. Чудово. А тут, до речі, можна взяти набої.
You gonna take the bomb or what?
Ти береш цю бомбу чи ні? Та зачекай. Я подивлюсь, що тут в тебе ще є. Так. Різні револьвери.
What? You think the whorehouse is gonna blow itself up? Take the damn explosive.
Дробовик. Золотий пістолет. Прикольно. Так, а як дробовик взяти? Угу. Ніж. Чудово. Ем... Окей.
Give those girls a squeeze from Uncle Vin, huh?
Обніміть цих ніндзя за дядька Віна.
Not today.
Не сьогодні, Вінні. Ти про що?
You remember when the Corleone Hotel was a classy joint?
Пам'ятаєш, як готель Корлеоне був респектабельним закладом? Були часи. Е, не знаю, історія набирає все більших обертів. Бур, до якого ви їдете, котиться під уткіс двадцять дев'ятого року, але дівчата все ще гарненькі.
Downhill since twenty-nine. Though I guess the girls are still pretty.
А, ти про бордель. Ну що ж, я не знаю, я не знаю, як ми будемо виконувати цю місію. В будь-якому разі, Мені дуже подобається, я тільки знаю, що головний персонаж виживе до моменту зустрічі з детективом. Мені дуже подобається, сподіваюся, вам теж е, дуже сподобалась серія.
You and Paulie have to learn sometime. When you go after a guy, you gotta leave him dead.
Тож, звісно, поставте лайк під цим відео, напишіть е, ваші враження від серії. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Також можете підписуватись на телеграмчик, там щоденні анонси. І не тільки відео, а й стрімів, які відбуваються на твічі. І на Твіч теж можете підписатися, якщо там сидите. Стріми фактично проходять кожного дня, проходяться зовсім інші ігри, і не тільки ігри, багато чого цікавого. Також можете підтримати мене на Донателло донатиком. А з вами був Leoric. Побачимось незабаром. Будьте в безпеці та бувайте.